Кривий Ріг продовжує впровадження стратегічного плану розвитку міста. За цим планом, розрахованим до кінця дві тисячі п'ятнадцятого, місто житиме впродовж двох років. Перспективна амбітна мета – зробити наше місто найчистішим гірничо-металургійним центром світу, заявив на засіданні секретар Криворізької міськради Сергій Маляренко. Ключові напрями, за якими місто наближається до цієї мети – впровадження ресурсозберігаючих технологій, створення індустріальних парків та бізнес-центрів, активізація інвестиційної діяльності, розвиток освітньої, медичної системи, інфраструктури відпочинку.
Усі зазначені напрями спрямовані на досягнення однієї з складових бачення міста – красиве, безпечне та комфортне для проживання місто щасливих і патріотичних людей, які відчувають себе активною, самодостатньою громадою.
Починаючи з дві тисячі дванадцятого, місто сфокусувалося на абсолютно новому напрямку – промоції Кривого Рогу. Вже створено бренд міста, проморолик. Перші проекти, створені Інститутом розвитку міста Кривого Рогу, вже працюють на імідж міста, підвищення його інвестиційної привабливості. Це ті інструменти, за допомогою яких Кривий Ріг стає усе більш упізнаним на світовій карті, кажуть експерти з місцевого економічного розвитку. Місцевий стратегічний план для них цікавий, амбітний, а головне, він впроваджується.
Ви не полишаєте цю складну роботу і займаєтесь, не дивлячись на ті, можливо, складні часи, які в нас сьогодні є, які ми переживаємо, але насправді, напевне, ми їх зможемо подолати, ці труднощі, які є, лише спільною якоюсь роботою, і кожен, коли буде займатися своєю справою. Тому наш проект не призупиняє діяльність, ми працюємо далі. А ми залишаємося з нашими містами-партнерами, і всі ті зобов'язання, всі ті плани, які ми брали за своїми угодами з нашими містами-партнерами, ми будемо виконувати до завершення дії нашого проекту, принаймні, як мінімум ще рік ми з вами і готові далі співпрацювати.
Похваливши бренд та проморолик, експерт також позитивно оцінив кроки міста у напрямку надання адміністративних послуг, але проект пора завершити.
Дуже актуальна річ, дуже важлива, і а ми, скажімо, готові далі підтримувати цей проект, він досить цікавий, але, відверто кажучи, хотілося б трошки прискорити цю діяльність.
Наступний крок міста в рамках реалізації стратегічного плану розвитку – презентація нового веб-ресурсу «Путівник інвестора». Путівник буде доступний для відвідувачів на порталі Криворізького ресурсного центру. Путівник інвестора у зручному форматі максимально концентрує інформацію, необхідну для потенційних інвесторів.
Дані щодо наявності вільних земельних ділянок, об'єктів комунальної власності, рекреаційних зон міста, потенційно привабливих для інвестора, покроковий алгоритм дій інвестора тощо.
Окрім того, створено електронну інвестиційну карту, де нанесено усі запропоновані об'єкти для інвестицій з детальним описом, розміщені фото та інформація щодо комунікацій.
Новий веб-ресурс є двомовним, він побудований так, щоб відвідувач у повному обсязі міг отримати вичерпну інформацію. Приміром, потенційний інвестор безпосередньо на сайті може обрати вільне для бізнесу приміщення, дізнатися конкретне місце його розташування, технічні дані будівлі, а також відразу ознайомитися з повним переліком документів, необхідних для відкриття конкретного бізнесу. Наразі місто має п'ять вільних будівель інвестмайданчиків та ще триста вільних комунальних об'єктів. Оцінка трудових ресурсів, стану енергоефективності підприємств та установ, обсяги та структура вже залучених містом інвестицій – усе тут на одному порталі. Крім того, інформація завжди оновлюватиметься, буде підтримуватися в актуальному стані, обіцяють розробники. Паралельно з путівником інвестора розроблявся проект маркетингової стратегії Кривого Рогу.
Стратегія міста не потребує якихось суттєвих змін. Про що це говорить? Про те, що робота робочої групи, яка працювала над цим планом, потім робота тих, хто займався створенням системи моніторингу міста, вона виконана була досить якісно, і тому є невеличкі зміни, які, ну, на рівні заходів якісь, ну, більш такого технічного характеру. По суті, все те, що заплановано, воно є актуальним на сьогоднішній день і воно виконується.
Загалом позиціонування Кривого Рогу – це командна робота, до якої залучені технічні фахівці, політологи, іміджмейкери, ньюзмейкери. Адже найпоширеніша проблема – невміння подати інформацію про успіхи та досягнення. Приміром, експерти іронічно зазначили, що перша інформація про Кривий Ріг, яка випадає у електронній пошуковій системі, це шкільний твір, у якому місто характеризується як довге, зелене і брудне. Маркетингова стратегія якраз і спрямована на те, щоб сформувати нове, свіже уявлення поза стереотипами. Звичайно, важливо орієнтуватися на конкретну аудиторію.
Якщо ми говоримо, що нам потрібно зупинити міграцію назовні, нам потрібно сконцентруватися на населенні. Що потрібно населенню? Зручності, правда? Зручно розташована інфраструктура, насичена послугами територія. І так само в стратегічному плані ми закладали е, потребу в створенні мапи насиченості послугами. А, і якщо е, говорити про доповнення, які до путівник інвестора е, Був потрібний. Це якраз розташування бізнесів на території міста, наскільки воно насичено. Зараз ми пропонуємо ділянки, не включаючи цю важливу маркетингову складову. Я думаю, що наступним кроком демонстрація, де в нас які бізнеси існують, буде дуже класною допомогою для того, щоб інвестор активніше включався, розуміючи, де саме не вистачає тих послуг, які він може надати.
Попри те, що документ містить понад чотириста сторінок, стратегію міста ще не завершено. На сьогодні експерти працюють над розробкою таких інструментів, як репутація та імідж Кривого Рогу. Усе задля того, щоб змінити набір стереотипів та уявлень про наше місто. Сьогоднішнє запропоноване бачення – місто промислове з розвиненою інфраструктурою, зелене, гостинне, знане у світі. Слоган Кривого Рогу «Місто довжиною в життя» пропонують доповнити словосполученням «ріг достатку», що асоціюється з природними багатствами. У світі є ще тільки одне місто з таким же визначенням – у Венесуелі, запевняють експерти. Як ще один елемент формування репутації та іміджу міста – врахування питань екологічної збалансованості під час реалізації стратегічного плану розвитку. Створення іміджу та репутації – це, звичайно, питання часу. У цьому контексті експерти радять актуалізувати маркетингову стратегію і рухатися далі вже за наступним стратегічним планом до дві тисячі двадцятого року. На засіданні повідомили, що у вересні у Кривому Розі планують провести другий всеукраїнський форум представників інституцій місцевого розвитку України. На заході будуть представлені ефективні інноваційні проекти, запозичити досвід реалізації яких і використати у власних стратегічних планах зможе будь-яке місто.